Тетяна Бєляєва опікується Центром культури та дозвілля у Новій Збур'ївці. Тут чи не кожна господиня вміє щось робити власноруч. Місцеві жінки вишивають, шиють, малюють, говорить Тетяна. Та сама себе майстриною не вважає, бо, за словами жінки, захоплюється виготовленням інтер'єрних ляльок віднедавна.
Це інтер'єрна лялька з елементами мотанки. Взагалі це є оберегом. А що таке оберіг? Оберіг повинен нести в собі що? Е, добрі помисли, да? Е, повинен, лялька-мотанка повинна виготовлятися традиційно, тобто не використовуючи ні голки, ні ножиць, тканина не повинна різатись, вона тільки рветься, тканина повинна бути тільки натуральна тканина. А так як ми тільки навчаємося, то ми використовуємо елементи мотанки, тобто ми деякі, деякі моменти скручуємо, так як в мотанці, але ми можемо використовувати, наприклад, ножиці або клей, або голки, але також не для тіла, але тільки для одягу.
Одна з колекцій ляльок, виготовлених Тетяною, називається «Бабусі з характером». Кожна лялька, за словами жінки, передає певні емоції та ідею. Всі вони різні.
Кожна лялька, ця бабуся, вона має свій характер. Хоча у неї тільки очі, немає ні посмішки, ні нічого, але коли я її роблю, то е, я навіть з нею розмовляю. І за неї, і відповідаю їй. Це дійсно приносить дуже велике задоволення. І коли почала я робити от такі саме ляльки бабусь з характером, я почала якби звертати увагу на народну ляльку.
Сьогодні Тетяна проводить майстер-класи з лялькарства для місцевих дорослих та маленьких майстринь. Першою народною лялькою, яка з'явилася у її колекції, була «Берегиня».
От оце лялька-берегиня. Чому саме берегиня? Бо ви самі бачите, да, що вона е, така добротна жіночка, е, має на руках, тримає дитинку, е, тобто і, звичайно, мішечок. Берегиня має декілька фартушків, це означає про те, що вона, ну, така жінка достатня. От, е, і е, мішковина. Мішковина також це елемент, е, якщо до, про обереги говорити, е, елемент достатку, добробуту.
Костюми своїх ляльок Тетяна ретельно продумує, використовує стрічки, гудзики, натуральні декоративні елементи. Є у колекції і ляльки, зроблені до свят. Одна з останніх робіт була великодньою. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.